Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будемо готувати щось таке, що я ще не готувала. У мене осталися білки, ніциків я не хочу, чи бізе, чи як там воно зветься. У нас кажуть ніцики. Бо у нас нема кому їсти. Ну, а білки з пасок треба десь застосувати. Ну і застосуємо ми їх. Попробую я зробити такого тортика, чи переклада, чи як, не знаю, як правильно. Ну, попробуємо. Якщо не вийде, скажу, що не вийшло. Якщо вийде, то хто схочете, будете готувати і собі. Так, тут білки у мене щось 12 чи 11, брехати не буду, бо точно не помню. Дала сюди щіпку солі і 3 столових ложки лимонного соку. І зараз будемо збивати до м'яких піків, тоді додамо цукру пару ложок. Не знаю, там може пів склянки, десь так на ті всі білки. Ну і подивимося, що у нас то вийде. Зараз я зіб'ю. Розтелепаємо їх, а там побачимо, що в нас то вийде. Люблю, коли швидкість зростає в ньому. Він так файно гудить. Ну, а зараз як зіб'ю, тоді покажу. Ось такі вони вже біленькі. Додаю цукру, тут багато нема. І поки цукор не розчиниться, буде збиватися. Так, цілий ковш чи як, каструлька набило. Вже будемо зараз виливати в миску і будемо замішувати переклад. Ось так. Збилися. Ну, та не хотять вилетіти. Прийдеться лопаткою вибирати. Ось такі. Густі, густі. Що я за малу миску взяла, чи що? Замала миска, оказується. Так. Ось так. Так, нам треба сюди додати. Так, сіль додали, сіль додали, цукор додали, ваніль додали.
Так, 100 грам борошна. Так, зараз візьмемо борошно. Ой, нам то більше треба борошна. В нас же ж то на 6 білків. Чи на 5? Може, хватить. Так, я вам скажу на 5 білків. Так, на 5 яєць приблизно. На 5 білків приблизно. Так, 1/2 чайної ложки лимонного соку, дрібка солі, 100 грам цукру, 2-3 краплі ванільного екстракту, 100 грам борошна, 20 грам крохмалю картопляного, 1 чайна ложка розпушувача. Так. Тепер сипемо розпушувач. Так, крохмаль. Картопляний, так, картопляний. О, розсипала по всьому. І усьо, розпушувач дали, крохмаль дали. Тепер вимішуємо все разом. Акуратно по столі не розкидаємо. Ага, знімаю. Ху, я думала, що там не знімає. Бо я часом вмію, буцім включила, розказую, а там нічого нема, бо не зняла. Вже таке мені не раз було, вже не одно відео пропало. Потім вже не вернеш назад. І остається, як остається. Ось так. Треба нам вимішати. І зараз бабки дістану, чи паски, чи як там, хто знає. Хто каже кулічі. Не знаю. В нас бабки кажуть. Ось так. Вимішаю і тоді включуся. Ось так, вроді би вимісила. Вроді би вже муки нема ніде. Я такого ще не пекла. Рецепт в мене давно є такий. О, но я його не пробувала, якщо чесно. Поняття не маю, який він буде. Це має бути в вигляді переклада. Не знаю. Ну, треба випробувати. Хто не пробував, той не знає. Раз рецепт є, значить він має право на життя.
Думаю, чи то все на одну всунути пательню, чи то на дві. В рецепті це на один корж. То в мене, по суті, мало би бути два коржі, бо в мене в два рази більше білків, як в рецепті. Ось. Так, щось таке то. Але чи так воно робити, чи не так. Поняття не маю, знаєте, як не робила ніколи ще. То думаю, чи вийде, чи не вийде. То вже як ти пару раз робила. О, ні, ще останеться, бо як все виложу на одну пательню, то той буде такий його переклад, коли він мені спечеться. В духовку при температурі 180 градусів до готовності. Так, пів літри сметани, пудра і лимонний сік. Відправляю збиватися, буде крем. Так, сметана збилася. Це моя збирана сметана. Я вчора назбирала собі. Сепарірувати не мала часу. Ось, оця банячка півлітрова була сметанки. І я її назбирала так. Зараз ще щось приготуємо, зараз ще щось зробимо. Ми такі, ми такі. Так, помастила кремом, покришила чорнослив, посипала дробленими горішками. Арахісом, арахісом горішки. О. Так, тепер. Опа. Тепер беру медового коржа. А як я пекла медового коржа, рецепт буде. Або той хоче, або той хоче, котроїсь буде, не знаю. Ось він дуже м'ягенький такий виходить, ніжний.
Все, дякую.
На здоров'ячко. О, ось так. Викидаємо усю сметанку.
Ти кажеш, оце ящик?
Так, так. Примни його трошки і все. Це буду розпалювати. О. Ось так. І зараз пропитувати той корж не треба. Він, по-перше, м'ягусінький, а по-друге, тут є сметана.
О. Ось так. Ось таких два переклади буде у мене, один і другий. Як одного робила, як другого, рецепти всі будуть. Котро цікавить, подивитися, кого цікавлять, які я робила. Не знаю, котрий буде перший, той чи той. Ось так. І зараз ще зробимо ще одне зверху помастити, і буде смачно. Ось так. Так, так, так. Так, коньки, так, так. О. Куда падаєш? Забагато всипала. О. І кладемо нашого білкового переклада наверха. Як воно так вийшло? Білий якийсь трошки коротший вийшов. Ті самі пательні пекла. Ну, то треба вміти. Ті самі пательні пекти і вийшов чуть коротший. Так, щось таке то. Ну, поки ми його відставимо і зараз ми зробимо ще одне. Так, ось такий кусень масла, ну, десь грам 300 є. Ось так. Розімнемо їх. Це у нас пудра. А це в нас какао.
Ну, нічого ти не застібаєшся. Не хочете. А ні, застібається. О! Застібнулося. Трошки вимішаємо, бо як я зараз його включу, як воно зараз бубухне, то буде в мене все і стіл. І штори прийдеться прати з какао. Ось так. А так ми його трошки розмішаємо. То кажуть, побавимо трошки. І буде нам смачно. Можна зварити сироп шоколадний і сиропом збивати. Ось. Ну, я не маю часу бавитися сиропами. Ось. О, бачите, яке шоколадне вийшло. Тепер будемо збивати. Так. Бачите, як збилося. О. О. Ох, яке чоколядне, чоколядне. Наше масло. О. Ой, на дні осіло трошки, ну нічого. О! Все, вимішала до однорідності, бо там до дна трошки приставило какао. О! Дивіться, яке файне. Яке шоколадне, шоколадне. Зараз ми зверху помастимо. Так, краї я пообрізала у своєму перекладові. Ось так він дивиться. Біленьке жовтеньким. Ось. Так він у розрізі дивиться. Бо я вже не буду чекати, коли він там застигне, щоб потім показати. Я зразу показала, який він буде у мене в розрізі. Ось. А якщо буду мати час, то ще зніму, який він розрізаний. А якщо ні, то значить буде ось так. Щоб ви знали, який він має вид в розрізі, бо потім скажуть, не показала. О. О.
Краї обмащу і зроблю такого собі смачного переклада чи тортика. Хто як хоче, хай так каже. Головне, щоби смачно. Ось так. А ви як зробите? Робите шоколадне масло? З тим? Сиропом чи ось такого з пудрою збиваєте? Чи готове купляєте? Я люблю більше зі свого домашнього масла робити. Ну, але ще покамість не маю. Ще покамість масло моє, козенята хлебчуть. Я і так мудраюся. Не я, мої кози, мені ще й молока давати, і щоб козенятам хватало, і ще й мені. О, зібрати, щоб було і кисле молочко. От, і щоб було і випити солодкого. Так, щось таке то. О! Ось такий в мене тортик вийде. Ну, як він, Наталка, смакує?
Угу.
О! Ось так. Посипемо горішками зверху і скажемо всім смачного. То одні кажуть, не показала, як мастила, другі кажуть, ми що, не вміємо, як помастити переклада. Ну, не знаю. Кому цікаво, той подивиться, кому не цікаво, той не буде дивився. Ось так. Все. Виношу на холод і хай застигає, а ми будемо з Наталкою тоді смакувати. Бо це тільки ми з Наталкою. Ха-ха. Ігорові не дам. Так, щось так. О, як я його з'їхала з ним. Ось такий в мене тортик вийшов. А вам скажу всім до зустрічі. Хто буде готував, всім смачного.